Вітаю, друзі! В цьому відео поговоримо про те, кому територіальні центри комплектування будуть в першу чергу видавати повістки на вулицях, в громадських місцях і приносити додому, на роботу. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк і обов'язково підпишіться на мій YouTube та на мій Telegram-канали. Таким чином ви підтримуєте мене, даєте змогу знімати для вас нові та корисні відео. Дякую, що підтримуєте і дивитесь мій канал. Друзі, останнім часом дуже багато ми говоримо про посилення заходів мобілізації. Це і такі глобальні перевірки висновків військово-лікарських комісій, і скасування деяких відстрочок для певних категорій чоловіків, і видача масова повісток на вулицях, в громадських місцях, додому приносять повістки, на роботу. І я побачив інтерв'ю одного з представників обласних територіальних центрів комплектування, в якому цей представник зазначає, кому в першу чергу будуть видаватись повістки, будуть приноситись повістки. Тому давайте більш детально про це поговоримо. В першу чергу, звичайно, що представник Т Ц К зазначає, що будуть видаватись повістки тим чоловікам, які з будь-яких причин не з'явились з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року до територіальних центрів комплектування для того, щоб уточнити свої дані. Ну, це якби зрозуміло, тому що до початку повномасштабного вторгнення взагалі майже ніхто не ходив і не уточнював свої дані в територіальних центрах комплектування, до того в військкоматах. І, відповідно, є обов'язок у військовозобов'язаних раз на п'ять років приходити до територіальних центрів комплектування і уточнювати свої особисті дані, це щодо свого сімейного статусу, щодо наявності дітей, щодо роботи, щодо стану здоров'я. Про це ми багато теж говорили. Ну і, відповідно, ті, хто не з'явився з початку повномасштабного вторгнення, він мав з'явитись. І якщо не з'являється, то, відповідно, він, по-перше, порушує правила ведення військового обліку, за це є адміністративна відповідальність. Ну і, по-друге, до цих людей найбільш прискіплива увага представників територіальних центрів комплектування. І після того, як вони отримують таку повістку, вони мають з'явитись до Т Ц К, уточнити всі свої дані, пройти медичний огляд при військово-лікарських комісіях, ну і відповідно в подальшому, залежно від е, свого статусу придатності, або чекати, або їх виключать з військового обліку, або отримати повістку про мобілізацію. Е, так само, друзі, представник Т Ц К зазначає про те, що У другу чергу будуть, звичайно, що отримувати повістки ті чоловіки, які виїхали з свого постійного місця проживання і зареєструвалися як внутрішньо переміщені особи у інших регіонах. Відповідно, теж багато чоловіків не з'являється до територіальних центрів комплектування і, відповідно, Т Ц К не мають жодних даних про них, і тому, коли на блокпостах або на вулицях таких чоловіків зупиняють, то, звичайно, що їм беззаперечно виписують повістки. Друзі, потрібно сказати, що щодо виписування взагалі і зупинення на блокпостах, і виписування повісток на блокпостах, на вулицях, ну, є певна моя думка з цього приводу. Якщо хочете, можете подивитись окремо відео, чи можуть взагалі представники Т Ц К зупиняти людей, чи можуть вони виписувати на вулицях. Посилання буде у вас на екрані. Тому внутрішньо переміщені особи теж вони в зоні ризику, як особи, які можуть отримувати такі повістки. А далі, хто ще буде отримувати повістки? Звичайно, це чоловіки, які проходили військово-лікарську комісію, медичний огляд при ній більше ніж рік тому, тому що рішення військово-лікарської комісії про придатність, про обмежену придатність, воно діє один рік, і відповідно, якщо представники Т Ц К побачать у вашому військовому квитку відмітку про те, що ви проходили більше ніж рік тому, або висновок В Л К, якому більше ніж рік, то вони, ну, майже сто відсотків випишуть вам повістку про те, щоб ви з'явились до територіального центру комплектування і ще раз пройшли цей медичний огляд для того, щоб оновити а, свій стан придатності чи непридатності, чи обмеженої придатності. А далі, друзі, представник Т Ц К зазначає, що будуть а, видаватись повістки для перевірки облікових даних, але тут мені не зовсім зрозуміло, навіщо видавати, а, наприклад, повістки тим чоловікам, які а, з початку повномасштабного вторгнення, з початку повномасштабної війни з'явились до Т Ц К, уточнили всі свої дані і далі їх відпустили, не мобілізували. Навіщо їх ще раз запрошувати до територіальних центрів комплектування, витрачати їх час, витрачати час працівників Т Ц К для того, щоб перевірити якісь їхні облікові дані? Ну, це мені не зовсім зрозуміло. Так само, як і не зрозуміло, для чого а, видавати повістки тим чоловікам, які є заброньованими працівниками, тобто є а, рішення Мінекономіки про бронювання, і а, протягом дії цього рішення особу не можна мобілізувати. Дані, я думаю, що вони і так уточнені. Ну, хіба дійсно, що запрошувати таких заброньованих працівників, які мають бронь від держави, для того, щоб уточнити якісь дані, якщо вони не з'являлись до Т Ц К саме з початку повномасштабного вторгнення Росії до України.
А так само, друзі, зазначає представник Т Ц К, що можуть видаватись повістки тим чоловікам, які потребують перевірки обставин щодо відстрочки від мобілізації. Тобто ті чоловіки, які отримали відстрочку, але їх для чогось потрібно ще раз викликати, викликати в Т Ц К і а, перевірити ці обставини отримання відстрочки. Ну тут е, я не думаю, що це взагалі якось е, вкладається на логіку і це взагалі законно, тому що якщо є рішення територіального центру комплектування або наказ про надання відстрочки такому чоловіку, то перевіряти це рішення, ну, хіба що можете внутрішніми якимись силами і провести внутрішнє розслідування і перевірити, чи дійсно він закономірно отримав цю відстрочку, чи незакономірно. Але перевіряти, запрошувати, знову ж таки, цих чоловіків, які мають відстрочку, і перевіряти обставини отримання цієї відстрочки, знову ж таки, це витрата часу цих чоловіків, витрата часу працівників територіальних центрів комплектування. Я думаю, що ну, це не потрібно робити, і це марна трата часу всіх сторін, і, і чоловіків, які отримали відстрочку, і працівників територіальних центрів комплектування. Друзі, ну і остання категорія чоловіків, яку зазначає представник територіального центру комплектування, це є чоловіки, які будуть мобілізовуватись, тобто працівники територіальних центрів комплектування будуть вручати повістки мобілізаційні тим чоловікам, яких територіальний центр комплектування визнав придатними або обмежено придатними до військової служби і вважає, що їх потрібно мобілізувати. До речі, щодо е, мобілізації обмежено придатних до військової служби ми теж багато говорили, і посилання на таке відео буде у вас на екрані, тому якщо хочете оновити дані або ви не знаєте інформації щодо обмежено придатних, то теж можете е, подивитись окремі відео щодо цієї теми. Друзі, така ситуація. Я думаю, що працівник територіального центру комплектування забув або навмисно не сказав про те, що на сьогоднішній день дуже багато повісток ще роздається і вручається тим чоловікам, які були визнані взагалі непридатними до військової служби і були виключені з військового обліку. Для чого це робиться? Для того, щоб перевірити обставини видачі їм висновку про непридатність до військової служби і у більшості випадків переглянути цей висновок, якимось чином скасувати його або взагалі не чіпати, а просто замінити цей висновок про непридатність висновком про обмежену придатність, включити заново, поставити на військовий облік таких чоловіків.
Про те, про це ми теж дуже багато говорили. І е, мені багато дзвонить людей, яких дійсно було визнано непридатними, що їм приходять листи, їм приходять повістки. В цих листах е, територіальний центр комплектування зазначають про те, що є сумніви у е, законності висновків В Л К щодо них, щодо непридатності, і потрібно обов'язково пройти повторний медичний огляд. І якщо вони не з'являться на цей медичний огляд і вони не пройдуть повторний медичний огляд, то щодо них буде заява до правоохоронних органів, і вже правоохоронні органи будуть встановлювати, чи законно, чи незаконно видавались такі висновки про непридатність до військової служби. Але, друзі, знову ж таки повторюю, що якщо чоловік виключений з військового обліку і визнаний непридатним до військової служби, то єдиним, єдиною підставою для включення його назад, постановку на військовий облік, є або скасування висновку В Л К, або рішення суду про те, що такий висновок видавався незаконно. І якщо таких документів немає, то в принципі чоловік, який визнаний непридатним до військової служби і виключений з військового обліку, не знятий з військового обліку, а саме виключений з військового обліку, то він взагалі може не реагувати на повістки від територіальних центрів комплектування, тому що повістки – це є а, документ, який зобов'язує вас дотримуватись військового обліку, а чоловіки, які виключені з військового обліку, вони вже не підпадають під дію закону про військовий обов'язок та військову службу, про дію закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, і під дію порядку ведення військового обліку, і, відповідно, вони не мають взагалі реагувати ніяк на ці повістки. Друзі, у підсумку ми бачимо, що якщо не брати до уваги взагалі питання законності та правомірності видачі повісток на вулицях, на блокпостах, то жодна з категорій чоловіків вона не захищена від того, щоб отримати повістку, як щодо уточнення облікових даних, так і щодо мобілізації таких чоловіків. Тому саме головне – це розуміти свої права щодо отримання повісток, щодо того, як правильно реагувати, ну і відповідно потім діяти відповідно до таких прав. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. На сьогодні все. До нових зустрічей, до побачення.